Росія запустила ракети над Молдовою та Румунією. Румуни сказали, що ракету вкрали цигани, а в Молдові знесло уряд. Давайте це розберемо, випадково чи не випадково, для чого Путін це робить, ну і найголовніше, який вплив це має на Україну. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали! Вчора е- Путін запустив ракети, які пролетіли над територією Молдови та пролетіли над територією Румунії. Про це заявив український головнокомандувач Залужний, про це говорили українські генерали, і ПВОшники сказали, що вони могли б збити, але потім не зрозуміло, в яку сторону полетіли б уламки і осколки, і що потім могли б робити достатньо різні заяви, наприклад, представники Росії. Тому Україна не чіпала, вони пролетіли над їхньою стороною. Перше, найголовніше, ці ракети – це реакція Путіна на отримання Україною додаткових танків та отримання літаків. Нагадаю, що зустріч Зеленського в Британії увінчалась тим, що він домовився про отримання літаків Україні, а Ріші Сунак дав своїм генералам завдання відбирати, які з літаків поїдуть в Україну, ну або полетять. Далі, Путін заздрить тому, що український візит української делегації був успішним як до Лондона, так і до Брюсселя, куди приїхали і Макрон, і Шольц, і куди приїхали всі лідери Європейського Союзу і зустрічали українську делегацію з обіймами. Ну, нагадаю, що Путін вже останні роки чотири нікуди далі Середньої Азії чи Китаю не виїжджав, і йому дуже далекі ось такі зустрічі. Але він розуміє, що, домовляючись на цих зустрічах, Україна ще ближче наближається до Європейського Союзу та стандартів НАТО для своєї армії, тому що отримання і танків, і літаків, суперсучасних винищувачів – це якраз таки максимальне наближення навіть без фактичного вступу України до Атлантичного Союзу. А третя річ, Путін намагається підняти ескалацію конфлікту, цим самим втягуючи країни Європи. Підтвердженням моїх слів є нещодавна заява мого американського колеги Джорджа Фрідмана, людину, яку я дуже поважаю, людину, яка написала книгу «Світ в наступні сто років», і коли ще в дві тисячі восьмому році він передбачив і чітко сказав, що Росія буде атакувати Україну, і вона буде намагатися якраз таки напасти. Правда, в цій книзі говориться про те, що потім після нападу Росія розвалюється і більше не існує, або як мінімум в книжці Росія не згадується. Так от, Фрідман каже, що Джордж Фрідман, не той Фрідман, який хоче нам банк напарити, Фрідман Джордж каже про те, що удари та... Що ескалація, якщо Захід дає більше зброї, то удари будуть якраз таки по Румунії та Польщі. В своїй заяві він говорить про те, що Путін дає чіткі сигнали, що якщо Штати будуть ще більше давати зброї Україні, то він буде піднімати градус війни. Власне, те, що я сказав вище, і буде завдавати ударів по території Польщі та Румунії, що, власне, він зараз робить, обстрілюючи ці території періодично одиночними ракетами. Один раз нам сказали, що на НАТО просило, типу, візьміть на себе удар, що начебто ви збили своїм П В О. Окей, Україна прикрила. По Румунії зараз румуни кажуть, не було ракети. В Молдові вийшли з офіційної заяви. В Молдові так злякалися цієї однієї ракети, яка пролетіла над їхньою територією, що уряд пішов у відставку, голова С Н Б О очолив уряд, а в країні почалася політична криза. Це говорить про те, що Путін намагається залякувати, але крім Румунії, Польщі, Молдови, до речі, в Молдові кілька разів прилітала ракета, Путін ще запускав ракети в Хорватію. До речі, це ті країни, які допомагають Україні отримувати зброю, ну, крім Молдови. Ну, от, і це ті країни, які допомагають Штатам випрацьовувати і вибудовувати логістику. Ось Путін тут якраз таки дає чіткі сигнали, куди він може вдарити. Я вам говорив в попередніх відео, що повернення Криму Путін погрожує ядерними ударами. Я вам говорив, що якраз таки ядерні удари не тільки по Україні, або е, навіть не, не по Україні, а, наприклад, по одній з країн НАТО. І мій, мої джерела говорили, що це може бути Польща. Тому Путін намагається піднімати цей градус, тримати його, постійно залякуючи, тому що він зрозумів, що українців не залякати ні українських генералів, ні українських офіцерів, ні українське населення. Путін завжди продавав себе бравадним, що я нічого не боюся, але тут світ побачив, що якраз таки нічого не боїться Україна. А дивіться, в Путіна агонія, він робив виступ в Волгограді, який вони перейменували до його приїзду в Сталінград, там лякав знову ж таки ядерною зброєю, танками, наступом, контрнаступом, ну, що він тільки не лякав. Ну, от, але це говорить про те, що в нього агонія, він не знає, що робити, відтягнув вже Вагнер від управління армією, і зараз якраз таки їхні акції постійно спадають. Ну, от, і Росія зараз дійсно, от Сполучені Штати, сьогодні їхня розвідка заявила, що будуть атакувати е, по території України. Можливо, це буде до річниці, можливо, це весна. Вони зараз точної чіткої інформації однозначно дати не можуть, але як мінімум попереджають, що нам треба готуватися. Ще одна річ, е, про яку я сьогодні теж хотів сказати, що Путін намагається продати Заходу Україну як буферну зону. Так от, буферна зона – це Росія між Китаєм і Заходом. І якщо хтось хоче, щоб в них була буферна зона, через яку будуть довго йти, от використовуйте для цього Росію. А Україні продавати вкотре план фінляндізації, типу ви в Є С, але без НАТО, не треба. Не треба нам казати, що ми будемо зоною, доки будуть йти західні війська на Росію, щоб наші люди вмирали, щоб їх затримати. Так хоче Путін. Або, наприклад, Захід думає, що поки путінські війська будуть йти в Європу, то українці мають вмирати. Ні, ні один, ні другий сценарій нам не підходить. Ми хочемо бути незалежною, сильною, класною, потужною державою.
Такими, якими сьогодні є Німеччина чи Франція. Бо теж дуже важливо не просто стати типовою бідною східноєвропейською державою, треба стати супердержавою, суперсильною для того, щоб в Європейському Союзі себе вільно і сильно почувати. Ось тоді якраз таки ми зможемо класно розвиватися. А для цього зараз треба перемагати Росію. І, до речі, Україна цього робити не боїться. Боїться Захід, тому що вони бояться ядерної зброї. У нас уже жодного страху немає. Ну і наостанок, друзі, два питання. Байден їде е- в Україну. Чи ще не так, Байден їде в Польщу, двадцяте-двадцять друге число, більш за все він буде в Польщі. Що нам треба зробити, сказати чи показати для того, щоб Байден приїхав в Україну? І якщо не в Київ, то хоча б до міста Львова, Франківська, Луцька, Ужгорода, будь-якого, але саме важливо українського міста. Тому що його приїзд – це мінімум кілька десятків мільярдів доларів подарунків для нашої армії. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І друге запитання, як ви вважаєте, Путін блефує, випадково стріляє по Румунії, Польщі, Хорватії чи Молдові, чи ви дійсно підтримуєте ту версію, про яку говорю я, про яку говорить Джордж Фрідман, що це якраз таки ескалація і це спроба втягувати більші країни або як мінімум маніпулювати та шантажувати країнами НАТО. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал і до зустрічі.